Так, сьогодні ми будемо виривати вже часник. Ще рано, сьогодні ще тільки 6 липня, ще можна було постояти. Саме перший показник, я залишила декілька таких стрілочок, ми з вами обривали, я показувала як, а декілька штук залишила для того, щоб по них подивитися як індикатор. Якщо хто не знає, то коли вже часник зовсім поспів, потім оця відкривається стрілочка, і тут маленькі такі зубчики чесничка видно. Ото саме час виривати часник. От, але в цьому році все не так. Він зарані дуже почав жовтіти, дуже зарані. І він у нас врожаю в цьому році великого не буде. У нас дуже великі раніше такі, прям отак на руку були чесничини. В цьому році вони будуть маленькі. Ну, маленькі, не маленькі, можна сказати, середні, не зовсім маленькі. Але й не такі, як я очікувала. Але дивіться, зовсім сухе бадилля. Ми підливали, і що ми не робили, але ось такий він, бачите, середній. Ну, такий він і буде. Ще яка ознака, дивіться, ще рано, він не дуже і поспів. Тут уже пересох зовсім. Він як спіє, оця білесенькі, оця чешуйчики, вони повинні ставати такі ніби трішечки фіолетові. То перша, ну, то друга ознака. Перша — це сама цибучок, а друга, оце що воно повинно бути тут таке трішечки. Але, ви бачите, в нас зовсім мокро. І сьогодні обіцяли жару, а був дощ, і завтра грозовий дощ. Тому, щоб вони не знили наші чеснички прямо на грядці, то ми їх починаємо виривати. Ось так. А виривати будемо зараз, я покажу як. Саме перше, коли ми чесник вириваємо, і ось ви бачите, він у болоті. Ні в якому разі не можна ось так вирвали чесник. Дуже, по-перше, тянемо дуже обережно. Ми не підкопуємо, тому що у нас земля тут мокра і пухка. І обриваємо отак землю, обсипаємо руками. Не всю, та підсохне. Але отак оббивати один об один ні в якому разі не можна. Тому що коли ми пошкодимо оці самі чешуйки, оболочку оцю, він почне гнити. Ось так дуже легесенько тянемо. У нас м'якенька земелька тут. От, і все. Оце отак. Де більший, де менший, але це наш. У нас його тут небагато, але нам вистачає завжди до весни. Ось так. Зірвали, вибрали його весь. Ніколи не кидайте отак його на кучу. Його потрібно отак, десь об щось оперти, щоб він стояв отак. Чому? Тому що всі ще соки, де зелена частина є, щоб перетекли сюди. І воно Поступово поспіє вже у вас в такому місці, де гарно провітрюється. Тому що якщо ви кинете їх отак на кучу, він зіпріє, може згнити. Якщо ви поставите отак, в такому місці, де провітрюється, він поступово поспіє, оця земля висохне, ви потім її обріжете, оці хвостики, і тут обрізати треба буде ось так. 1,5-2 см. Поки що не чіпаємо. Вирвали, ручками землю обтрусили і отак стойма поставили. І все. Отак вирвемо весь чесничок і потім я покажу, як де його і як зберігаю. А ось так Коляня вириває чесник і ось так викладаю, бачите, стоячи, не лежачи, ні в якому разі на кучу не класти, тому що він мокрий. І якщо його скласти кучею, він просто згниє. А так треба його поставити, всі соки ще з цієї зелені перетечуть вниз, і він поступово, поступово достигне тут уже. Складає не щільно, але стойма, для того, щоб він достигав. Потім болото обчистимо, вуса обріжемо, і буде у нас чесничок великий, менший. Бачите, він різний, є більший, є менший, який є. Дякуємо Господу за те, що ми маємо.